Кабінки для голосування, бюлетені, поважна комісія, незалежні спостерігачі. У педуніверситеті цілком звична обстановка для будь-яких виборів. Згідно з новим законом про освіту, процедура голосування за ректора будь-якого вишу максимально наближена до політичних перегонів. Віддати свій голос мають право 420 викладачів, 90 студентів, делегованих загальними зборами факультетів, та 50 представників допоміжного персоналу.
Перевагу повинні мати науково-педагогічні працівники, педагогічні працівники, науковці, які працюють у вищому навчальному закладі на постійній основі. Студенти – це, звичайно, для них також це важливо, але вони навчаються в навчальному закладі.
Педуніверситет останні 7 років очолював Микола Степаненко. Тоді ректора обрали на зборах трудового колективу. Остаточно кандидатуру затвердило Міністерство освіти і науки. За новою моделлю у Полтаві вибори відбуваються вперше. В Україні ж уже є подібний досвід, зокрема ним скористалися у Сумському педуніверситеті.
560 осіб, які мають право брати у голосуванні. Щоб стати ректором, потрібно набрати 281 голос за. Якщо не набрали, другий тур рівно через тиждень. Після першого залишаються двоє кандидатів, які набрали найбільшу кількість голосів.
Передвиборча кампанія у педагогічному університеті минула чесно і прозоро, запевняють спостерігачі. Кандидати на посаду ректора зустрічалися з викладачами та студентами, презентували свої програми, обговорювали перспективи вузу. Брудом один одного не обливали. Виборців підкупити не намагалися. Та й саме голосування відбувається під наглядом камер та спостерігачів.
Університет працював у звичному режимі, ніхто нічого не очікував, ніхто не очікував на якісь кардинальні зміни чи застосування якихось брудних політичних технологій. Ясна річ, що знову ж таки всі ті віяння сучасні і ті паралелі з виборами президентськими, парламентськими, вони десь спрацьовують, але все це, всі ті технології застосовуються поза стінами університету.
Явка виборців у педагогічному університеті, на відміну від перегонів політичних, майже 100%. Станом на 14 годину віддали свої голоси 507 осіб із 560.